Під час розвідки за допомогою дрону з тепловізорною камерою в об'єктив камери потрапили дуже незвичні сигнатури. Рухались дві тварини, одна була явно більша за іншу і періодично більше рухалась на задніх лапах. На жаль, якість відео не передає те, що насправді бачив оператор та його помічник, розрахунку безпілотний літальний апарат. Я не стверджую, що це був саме Bigfoot, це міг бути і ведмідь, але нагадую, це Донецька область, сіра зона, де точаться бойові дії. Періодично в об'єктив камер потрапляють дикі тварини, яких ти дійсно не очікуєш побачити в цій місцевості. Були випадки втечі з розбитих війною зоопарків, тварин, які не мали б місце бути в цій місцевості. На жаль, вони гинуть від розривів снарядів та на мінних полях також потрапляють під перехресний вогонь та намагаються втекти подалі від війни. Війна нікого не щадить. Гине все навколо, руйнуються будівлі, мости та дороги, згорають ліси та поля, яких і так залишилось дуже мало. Гинуть тварини та птахи, зникають цілі екосистеми. Ворог палить та знищує все навколо, весь світ дивиться і лише переймається. Поставте цьому відео лайк та прокоментуйте вашу версію, що саме за тварини потрапили в об'єктив розвідувального дрону. Дякую за перегляд.